Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 185-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, дуже коротеньке нагадування. Запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Я звідти всі забираю потім окремий файл, і з нього вже питання йдуть на відповіді. Друге, питання всі допускаються, крім тих, які є з відвертим хамством, з забороненими, неприйнятними закликами, ну, наприклад, там до розправ якихось фізичних, застосування насилля, з ксенофобією, іншими речима. Русофобія вітається, звичайно ж. Ну і дуже прошу, це просто для того, щоб питання були задані. Дуже довгі питання, я їх всі прочитав. Але коли доходить до відповіді на питання, ну от я деякі стараюся все-таки довші вставити, але, звичайно, я вибираю ж на сьогоднішній день певну кількість запитань. Я швиденько набираю ті коротші, де я відразу бачу, і я розумію, як я буду будувати свою сьогоднішню програму. Довжелезне запитання, воно весь час іде вниз, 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 і потім люди ображаються, чому ви відповідаєте на мої питання. А як я маю відповісти на питання в цьому форматі, коли питання сторінка, півтори, навіть півсторінки, от як, уявіть собі, просто це фізично. Тому буду вдячний за лаконічні питання в першу чергу. Все решта стараюсь не пропускати ні одного. І, як завжди, дуже дякую вам за моральну підтримку каналу, за ваші підписки на мої YouTube і Telegram-канал, за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, за вподобайки, за коментарі. Це реально дуже допомагає і стимулює YouTube піднімати вище цей контент у стрічці рекомендацій. Про матеріальну допомогу я ніколи не прошу ні про які донати. Це є мій особистий принцип, це не стосується будь-кого іншого. Але якщо ви маєте таку можливість, то я дуже часто рекомендую, ну, звичайно, всіх тих волонтерських спільнот і волонтерів, яким ви довіряєте, які перевірені, це звичайно. А я особисто рекомендую волонтерську ініціативу «Справа громад», оскільки там ваші донати автоматично подвоюються фондом Порошенка. І там дійсно те, що дуже потрібно нашим бійцям, неймовірно потрібно. На мій погляд, це правильно. Все, тепер переходжу відразу до відповідей на питання. Перше. Коли пройде 5 років в березні 24-го року, то, в принципі, на зе можна подавати в суд хоча б за незаповнену декларацію в 20-му чи 21-му роках, що передбачає Кримінальний кодекс. А як його посадять за 100% перевірену справу, яку не можна викрутити в будь-яку сторону, то тоді вся Ну, його оточення, скажімо так, тільки не дуже культурно назване, розбігається і можна вже судити по зраді після того його ж. Слухайте, дуже гарно все сказано вами. Казала моя бабуся, благослови наш, Господи, нашому теляті сусідського вовка з'їсти. Якби все було так, так не буде. Насправді є факт узурпації влади в Україні. Він реальний, він злочинний. Зеленського мільйон вже, напевне, підстав, за що його можна судити. От тільки два нюанси. Доки він утримує владу, доти, доки він формально хоча б перебуває на посаді президента, ви не зможете відкрити проти нього карних проваджень, їх будуть блокувати, можна через суд скасовувати його рішення, що зробили вже кілька людей, які доказали, що Зеленський порушив закон, доказали в суді. Але він контролює всю правоохоронну, всю судову систему. Тому, доки війна, в нас руки сковані, війна закінчиться, а далі вступить норму положення Конституції, яке дає право українцям на мирний протест. А саме мирного протесту ця влада боїться найбільше. Тому він так бреше про Майдан, розказуючи про нього як про московські якісь там провокації і тому подібне. Це буде вже в майбутньому. Але це буде після війни. Поки що вони зловживають всім. Тому, перше, доки він утримує владу, законно чи незаконно, доти нічого подібного не відбудеться. Намальована ваша сторіночка, що картина, що от ми за елементарну справу відразу ж його судимо, а після того всі розбігаються, а після того ми вже судимо за державну зраду, коли ніхто його не буде захищати. Ну, це красиво, але це фантазія. І ще один момент. Що стосується березня, ну, власне кажучи, 5 років спливають у травні наступного року. Конституція не передбачає для президента те, що передбачає для Верховної Ради. Верховна Рада, згідно з Конституцією, продовжує свої повноваження, якщо період виборів припав на час воєнного стану. Тому ця Верховна Рада, яка б вона не була огидна, вона буде легітимною, законною повністю доти, доки не закінчиться воєнний стан, і після нього негайно ж, впродовж 90 днів не будуть проведені вибори. А президента це не стосується. Цього не написано в Конституції про його посаду. Конституційне право передбачає, якщо про якийсь орган, якщо ні про кого б це не було написано, можна було б розумувати, чи це так, чи не так, а як тоді діяти, якісь шукати висновки. Але якщо до одного органу це написано, до другого органу це не застосовано, то будь-які норми в законі про президента, про воєнний стан, що його права пролонговуються, повноваження пролонговуються так само, як і Верховної Ради, це напряму антиконституційно. Значить, автори Конституції Умисно, неумисно, але вони заклали, що це стосується Верховної Ради продовження повноважень і не стосується президента. А там чітко написано позицію про те, що коли президент втрачає повноваження, вони переходять до голови Верховної Ради. Певно, у різних повноваженнях, але переходять. Таке вже було у нас в 2014 році. Але оце я вам розказав, як має бути. Вони зрозуміли, тобто вони підтвердили у владі, що вони розуміють, що Зеленський весною наступного року стане нелегітимним. І тому вони вже готують. От я вчора аналізував у вечірньому випуску, прослухайте, хто не слухав, подивіться, питання, оцю інтерв'ю, ганебне пропагандистське інтерв'ю Арахамії. І там є конкретна фраза: вони вже готують подання в Конституційний суд України, і, очевидно, буде пресинг на суд, і там збирають голоси суддів для того, щоб мінімальною більшістю суддів винести рішення, щоб повноваження президента продовжуються так само, як Верховної Ради. Це буде абсолютно антиконституційне рішення, але наш <laughs> антиконституційний Конституційний суд вже таки виносив. Пригадуєте, коли Кучмі сказали 1 плюс 1 дорівнює 1, дозволивши йому третій раз балотуватися. Майдан тоді не дав. Пригадуєте, як Зеленському винесли рішення відразу, що після його обрання, про те, що він може розпустити Верховну Раду, коли він її розпускати не має права. Але суд сказав щось таке: якщо вас гвалтують, ну, якщо ви не можете домовитися, то, мабуть, треба ліпше на це піти. Тобто суд дозволив те, що не дозволено. Напряму не дозволено. Тому я майже певний, що вони зараз будуть шукати спосіб в Конституційному суді продовжити повноваження Зеленського, що буде неймовірним злочином. Неймовірним. А вони це зроблять. Тому, на превеликий жаль, доки війна, у нас десь руки сховані, тому що ми відповідальні перед Україною, а ця влада тільки знищує Україну. І їм байдуже до того, що відбувається. От все. Наступне. Вітаю, пане Тарасе. Зараз на радіо НВ в інтерв'ю Рахманіна Власті Лазур ведуча в підводці до питання про ту заяву Зеленського стосовно Майдану-3 згадувала ніби подібну заяву Порошенка десь в 2016 році. Що ви знаєте про це? Чи дійсно Порошенко говорив про спробу Росії організувати третій Майдан? Лазур згадувала про це, цитуючи обговорення інформпросторі після заяви Боневтіка. Значить так, перше, я записав окремий цілий виступ, чому не може бути ніякого московського Майдану. І чому Москва і не ризикне такі речі робити. І вони зрозуміли, як вони провтикали. В тому ж самому інтерв'ю Арахамії він вже відбріхується, що це Росія запускає такі тези про третій Майдан, і тому Зеленський на це реагував саме такою назвою. Це брехня.
Росія не використовувала такої тези, я проглядаю рашистські певні інформресурси. Вони вперше про це почали писати після цієї заяви Зеленського. Тобто вони самі відчули владі, наскільки вони наступили на граблі, тупо і підло. І зараз тупо брешуть. Тепер, що стосується Порошенка і оцеї заяви ведучої на НВ. Мова йде не про гостя, не про Рахманіна, а про ведучу на каналі, власником якого є олігарх чеський Томаш Фіала, який аж стелиться перед Зеленським Єрмаком, щоби їм догодити, щоб йому там не було обмежень і інших речей, щоб він міг робити тут в Україні все, що йому захочеться. І тому він знищив фактично оте старе НВ, пригадуєте, Калниша, коли він керував. Я не всім там був згоден, але це був потужний канал, це було дуже серйозне аналітичне радіо. Все, зараз нема, зараз пішло таке собі. Але там запрошують гостей і ведучі час від часу виконують завдання. Оце той рівень, коли журналісти продають свою душу. Тому і появляються оті заявочки, які їм пишуть, а вони виконують. Проституція, вона завжди проституція, в тому числі, коли вона в радіоефірі. Тепер, що стосується Порошенка і 16-й рік. Насправді, я дуже добре пам'ятаю ту історію. В Україні було спровоковано, створено кілька диверсійних груп, які пробували зробити щось на зразок а-ля Майдану, в яких все провалилося. Була група «Батальйонне братство», була група «Громадське об'єднання Третій Майдан», саме так вона і називалася. Були Наждак якийсь там був. Їхні лідери, до речі, здається, всі, отих, що я перерахував, і ще кількох після того, потім текли до Москви. Всі переїхали туди. Що стало зрозуміло, хто організовував. Що стосується заяв Порошенка, він просто згадував назву і бажання приписати собі Майдан оцим московським авантюристам так званого Третього Майдану. Він не говорив, що вони піднімають Майдан, тому що він як один з тих, хто були серед організаторів, ну як організаторів, Майдан сам організовується, серед тих, які забезпечували нормальну діяльність Майдану, все, що потрібно, а там же ж і сцена, і все, і ну, там колосальні ресурси йдуть, і організаційні зусилля йдуть, коли створюється Майдан, тих людей, які співзвучні з Майданом, там, скажімо, з відповідального національного бізнесу. І от він, як дуже людина, яка дуже добре знає, як діє Майдан, він сказав тоді, наскільки я пригадую, що пробують використати тезу про Майдан російські авантюристи. Він не казав, що проти нього піднімуть Майдан, бо підняти Майдан не можна. І ви бачили, як оце третій Майдан, оця зграйка, і інші потім, і Наждак ставили палаточки на Майдані, як до них приходили справжні бійці-кіборги. Мікаса, пригадуєте, з кіборгами які їх там висміювали, тих так званих майданівців. Ніхто їх не підтримав. Вони хороводів пару походили, вони поводили кодзу по Києву. Потім ще там був такий Коханівський, десь там розбили якийсь косметологічний салон, там під виглядом нібито Медведчука знайшли, пару банків десь там вікна побили. І на цьому все закінчилося. Ніяких майданів не було. Була спроба продемонструвати імітацію. І Порошенко про це й сказав. А згадав, тому що дійсно назва одної з диверсійних груп, московських диверсійних груп, було використано в ній слово «Третій Майдан». Про це йшла мова. Тому бо не втік, хай не пробує зараз переводити стрілки на когось іншого. Це він зневажив Майдан, а ніхто інший. Так, довге питання, я, може, буду скорочувати, але я відповім на нього, тому що воно критичне і воно потрібне. А відповідь буде теж жорсткувата. Доброго дня, Тарасе В'ячеславовичу. Дякую за вашу роботу, завжди цікавістю слухаю ваші програми, але 178-й випуск мене трохи зачепив вашою сліпою, безальтернативною відданістю своєму кумиру Петру Порошенку. Щось ви в мене знайшли те, чого в мене нема. В мене немає безальтернативної, сліпої відданості. В мене є повага до людини, якій я дуже вдячний за те, що вона зробила в Україні, і завдяки тому, що він зробив, Україна досі стоїть. Зеленський знищував, не встиг знищити все те, що зробив Порошенко. Будьте справедливими, принаймні. Тим більше, я так розумію, по ваших поглядах, ви ж нормальна людина. Отже, я з вами цілком згоден, що в 19-му українці схибили. Схибили? Знаєте, схибили українці в 10-му, коли обрали Януковича, а на другий тур вивели, відкинувши там і Ющенка, і інших, вивели двох проросійських кандидатів Тимошенко і Януковича. От тоді українці схибили, тому що насправді після того трагедії страшної не було. Аж в 13-му, 14-му, коли почався Майдан, але відразу не було. В 19-му українці, а що говорити, українці робили те, що ми маємо сьогодні, знищення України. Але ваша фраза далі йде. Ви ж самі винні. Саме такої фрази, це я казав отому конкретно чоловікові, який пробував знайти винуватих у всіх за те, що він проголосував за Зеленського. Вибачайте, він дійсно сам винен, а він пробує сказати, що йому хтось винен. От каже людина далі, глядач, мені від цього трохи некомфортно. Так, люди самі вибрали собі лідера, але ж антипатія не народжується на пустому місці. Я ж відразу відповідаю на питання по ходу, бо питання довге. Не народжується на пустому місці? Диму без вогню не буває? Так, ви впевнені в цьому? Обливання трампістами Байдена диму без вогню не буває? Московити лиють бруд через всі можливі канали, лили на Порошенка. Це диму без вогню не буває? Це і є дим без вогню. 100-процентна брехня. Убив брата. Вам не муляє, що ви це захищаєте зараз? Це 100-процентна брехня. Її вкидали, але ж диму без вогню не буває, значить, щось там було, ще там якась там. Антипатія не народжується на пустому місці. Яким чином зуміли зробити так, що нормальні люди перетворилися на звірів?
От про нацистів згадайте. Культурна Німеччина до такого дійшла. Тому, насправді, давайте не будемо повторювати оці неправдиві фрази. Якщо далі йдемо, якщо ми обираємо лідера, якому ми довіряємо своє майбутнє і майбутнє своїх дітей, то й цей лідер має завоювати або здобути собі довіру тих, кого він має вести за собою. А казати, що лідер правий, а всі решта ні, це все одно, що стверджувати, що один вояк іде в ногу, а вся рота ні. А хто сказав вам, що тільки один вояк іде в ногу? Половина населення України підтримувала ті події і були реформи. Лиючи бруд на Порошенка, підтримували його реформи, були задоволені, безвізом були задоволені, всім іншим, євроінтеграцією, НАТО, законом про українську мову, обливаючи брудом. Це називається йти в ногу? Ні, давайте будемо чесними. 25% це мало, але це активні пасіонарні люди, які пішли захищати тепер Україну, і тоді в 2014 році йшли захищати Україну, і вони підтримують. Вибачте, ви несправедливі, неправі. Отже, якщо він європейський лідер, то він же повинен розуміти, що він обирається не в Нідерландах або в Польщі, або в Україні, і вести йому за собою не поляків чи нідерландців, а українців з їхніми цінностями, традиціями, вподобаннями. Перепрошую, жлобство ви вважаєте цінністю? Принцип обливати своїх брудом ви вважаєте цінністю? Українську історію, 18 рік, ви вважаєте цінністю? Чорну раду при Виговському, коли можна було зруйнувати Москву, і московські агенти підняли Бучу і повбивали полковників Виговського, ви вважаєте цінностями? Я не вважаю цінностями це. Загравати, значить, з їхніми цінностями, традиціями, вподобаннями. Тому лідер повинен бути лідером не лише тому, що він грамотний і начитаний, а лише й тому, що він вміє зорганізувати, об'єднати, зацікавити тих овець. Це не вівці, це люди, громадяни, давайте без образ. Які за ним мають піти. І ще раз нагадую першу заповідь Божу: не сотвори собі кумира, крім Господа. По-моєму, кумира в нас створюють прихильники Зеленського. Подивіться, які іконочки малюють. Тому не до Порошенка. Я щось не бачив іконочок з зображенням Порошенка. Тому давайте без брехні. Тож судимо людей за їх діла, а не просто за ім'я або презентабельний вигляд. Я українець, і мені болить доля всіх українців, і компетентних, і заблудших. Тому відштовхувати того, хто з чомусь не розібрався, неправильно. Мудрість лідера не лише в його розумі, а й у вмінні повести за собою. Слава Україні, слава ЗСУ, слава нації. Вітаю вас з добрим патріотичними намірами. І тепер буду вам відповідати дуже спокійно. Тому я відповів глядачу жорстко, тому що людина плювала в очі всім, хто, бачите, невдоволений його вибором. Всі винні, тільки не він. Вам відповідаю, я частину вже відповідей дав тут в ході питання самого. Питання концептуальне, воно важливе. Перше, Ми не особливо звинувачуємо тих людей, які проголосували. Ми звинувачуємо тих, я звинувачую тих, хто сьогодні після цього страхіття, знову 73%, ми довіряємо президенту. Слухайте, ви можете підтримувати президента під час війни, але слово довіряємо, коли він вам сам прямо в очі сказав: я вам брехав, що не буде війни, я вам брехав, що не треба евакуації, я вам брехав. А люди далі вірять, довіряють. Слухайте, як я маю ставитися до цих людей? Я маю їх вихваляти, ой, які вони мудрі, хороші. Що мав робити Порошенко? Гратися в популізм? У нас була така Юлія Володимирівна, довела до біди. Зеленський грався в популізм на нижніх, низинних інстинктах. Тому завжди у світі, на жаль, в більшості країн, крім буквально одиниць, мудрі, сильні лідери, як правило, більше однієї каденції не тримаються. Тому що вони розуміють, що треба не загравати перед виборцями, а спробувати за ті 5 років зробити максимально корисного і доброго. Що й робив Порошенко? Чи є в мене питання до Порошенка? Слухайте, в мене було б 1000 питань до Порошенка, якби він мав ті умови, які має Зеленський. Монобільшість, абсолютну лояльність до себе всіх, створив би диктатуру. От тоді б в мене були до Порошенка питання, тому того не зробив, того, того не зробив. Я тоді був дуже сильно в курсі всіх подій. Я дуже добре знаю, як, скажімо, судову реформу рівно 2 роки блокували її противники. Я знаю по кожному пункту, вам можу відповісти. Тому в мене питання до Порошенка були б, якби він мав хоча б частку такої влади, яку зараз узурпував собі Зеленський. А він не узурпував, тому я не роблю з нього кумира. Давайте не будемо брехати. Кумира роблять Зеленського. А я підтримую його і я відповідаю на брехню. А тепер давайте про ще один момент. Його у всьому інформаційному полі, от перед тим згадував навіть на тому ж самому НВ, скрізь або оббивають суцільно брудом, або покусують плювочками, або замовчують повністю навіть його існування і його будь-яку роботу, яку він робить, корисну роботу, замовчують. І ви мені ще кажете після того, а от ти зберігай баланс, от ти давай так, президент Порошенка трошечки критикуй, а трошечки хвали, от тоді буде баланс. Перепрошую, у нас 90% інформаційного поля обливає його брудом або замовчує. Ви вважаєте, що я маю зробити баланс половиною своєї голови, отака шизофренія має бути. Одною півкулею я маю язиком казати, ой, він трошки не той, в мене до нього є питання, а вже другою говорити, ні-ні, ну він там і зробив щось добре. Так? Це не буде баланс. Це навпаки, це колосальний дисбаланс. Ми маємо вимагати, щоб був баланс в всьому інформаційному полі, особливо в тому, яке контролюється державою, <coughs> і після того можете мені ставити претензії. Це перше, тому що балансу нема зараз навіть натяку. І Якщо я чимось можу бути дрібничкою якоюсь незадоволений, то замість мене лиють бруду стільки, що тут моя дрібничка нічого не змінить. Дальше. От давайте зараз уявимо собі, так як ви кажете, давайте почнемо розказувати цим людям, отому, кому я відповідав, ви ж за нього заступилися, що він не винен ні в чому, його вибір за Зеленського, це ж така дрібничка, це ж винен Порошенко. Це через Порошенка народ обрав Зеленського. Слухайте, в нас цю мантру зараз тягнуть як ошалілі. От Порошенко винен, що обрали Зеленського. Знаєте, я вам процитую іншу річ. Я її чув раніше серед спогадів про німецьких неонацистів вже в 50-х, 60-х роках. А я зараз вам процитую російське джерело. Зараз це пишуть на Росії. Знаєте, що вони пишуть? Що Гітлера обрали німці і підтримали виключно через євреїв. І тільки євреї винні в тому, що Гітлер почав Голокост і їхнє знищення. Дико звучить, правда дико? Оце, що ви мені пропонуєте, це і є цитата, оця російська цитата, про те, що Гітлер не виноват, виноваты всьому євреї, інакше би ні нацизм, нічого не було, якби не прокляті євреї були. Оце ви мені пробуєте нав'язати цю думку? Дякую, я на це не піду. Тому що так можна дуже далеко зайти. От, власне, і відповідь на все питання. Вибачайте, емоційно, але до вас з повагою. Надіюся, що ви реально, слава слава Україні, слава ЗСУ і слава нації, у вас щирі. Дуже на це надіюся. Все, пішли далі. Наступне питання. Пане Тарасе, що ви знаєте про просування в коридорах Ради закону про зброю номер 5708? Дякую. Я ще давніше колись цікавився цим законом, я не є спеціалістом в цій сфері. Тому оцінювати закон я не буду, але ви мене про це й не питаєте. Ви маєте, очевидно, про це свою думку, і це добре. Я тільки про процедуру. Цей законопроект внесений був в Раду вищими чинами партії «Слуг Зеленського. Там і Веніславський, і Третьякова, ну там всі ті, хто були тоді головами комітетів, і вони, як правило, вносили те, що мало бути, ну, в їхньому там загальному погляді, те, що мусить бути прийняте стопроцентно. Але він почав потім пробуксовувати Зеленського, потім раптом почали розуміти, його внесли в 21-му році, і почали розуміти в середині 21-го, що народ то їх перестає любити, їм стало страшно, якщо цей народ ще й буде зі зброєю. І тому закон почали гальмувати. Дуже дивно, він був ухвалений в першому читанні, знаєте коли? 23 лютого 22 року, за кільканадцять годин до вторгнення рашистів. Щось там в них просвітліло, вони вирішили, що це треба зробити. Цей закон проголосували в першому читанні. Після того, з 23 лютого цей закон ні разу не повертався до розгляду. Його не вносили в порядок денний, ну це в друге читання не треба в порядок денний, а в план розгляду. Тобто він загальмований. Я думаю, що влада вирішила, що його ухвалювати не треба. Там є цілий ряд законів, які вони тоді з певним піднесенням чи від страху, від вторгнення, вони тоді проголосували в першому читанні. І всі ті закони – це лютий, березень і вже не квітень, лютий, березень 22-го року, вони всі зависли. Я думаю, що цей закон вони ухвалювати не будуть. От в мене таке враження. Вони бояться цього. Я ще раз кажу, моя думка дуже обережна. Я не є однозначним прихильником цієї ідеї абсолютно вільного ринку зброї. Я вважаю, що там треба ставити дуже багато обмежень. Треба дати право, але дуже серйозні підготовки, дуже багато що. Але, на мій погляд, саме ця влада точно не хоче запускати цей закон, бо вона реально боїться свого народу, а народу зі зброєю подвійно. Наступне. Знайома розповіла, як люди, які дивляться телемарафон, говорять неправду про нашого головнокомандувача Залужного, кажуть, що він нічого не знає, в нього немає плану. Знайома спитала: ви, напевно, телевізор дивитеся? Так. Питання, невже і далі цей телемарафон за наші гроші буде продовжувати руйнувати нашу державу? Дякую. Дякую вам за вашу працю. Дивлюсь і слухаю ваші випуски щодня, Тетяна. Дякую, пані Тетяно, і за підтримку, і за ваші перегляди, і відповідаю саме так. Річ в тому, що занадто багато людей, які би могли сказати свій голос, ця влада боїться розголосу, ця влада боїться жорсткої позиції, вона боїться невдоволення людей. І більшість людей, які вже перестали дивитися цей марафон, відійшли просто від нього, щось шукають в Ютубі, теж, до речі, не завжди найкраще. Там 24, так само провладний, цей той самий марафон, тільки артистичніше зроблений і з кращими журналістами, не медведчуківськими, а там дійсно непоганими, але той самий марафон, та сама брехня, там «Фабрика новин», інші YouTube-канали, які підігрують владі так само те, що вона хоче. І от ці люди відійшли від нього, але вони не відчувають обурення, що за наші гроші нам брешуть і руйнують державу, і зчиняють провокації проти Збройних сил України і проти самої української держави. Мають бути ті, хто є лідерами суспільної думки. А у нас це перетворилося на суцільне ЛСД, заспокійливий наркотик для влади. Ці ЛСД, чи ЛОМи в російській абревіатурі, вони всі полізли вихваляти владу. Вони всі мовчать, вони всі на тому телемарафоні. І зверніть увагу, хто єдині сьогодні виступають проти телемарафону? Публічно. Журналістська спільнота? Ні. Засунули язика кудись і мовчать. Європейська солідарність – єдина фракція, яка криком кричить: припиніть це безчинство. А на них всі тикають пальцями, в тому числі і сама журналістика, і кажуть: ой, які вони якісь нехороші, навіщо вони це роблять, вони якось не так поводять, он Чорновіл дуже не так поводиться теж. Вони такі радикальні, вони можуть зашкодити. Тому, насправді, цей телемарафон – це є диверсія проти України. Це диверсія проти нашого європейського євроатлантичного вибору, тому що нас не приймуть з цим. Вони обіцяли на початку року скасувати цей марафон, але вони явно готуються до виборів, брешуть, але готуються. І тому імовірність, і тому і ми бачимо наступний бюджет, там в першу чергу певні виборчі появилися нюанси. Знову мільярд 700 на телемарафон крадених у нас грошей на диверсію проти України.
Як це зупинити? Ну, ще раз кажу, перше, самим не дивитися, доказувати, що цього не має бути, і тиснути. Кожен блогер щось там промовчав про владу. Портніков, де твоє ставлення до телемарафону? Береза, а ну, жорсткіше щось, скажи щось про Зеленського, не тільки про Порошенка. Жорсткіше, давай. А ну давайте цих, а ну давайте цих. Треба бити по цьому, щоби ці лідери общественного мнения, ломи, зрозуміли, що їм не забудуть і не пробачать те, як вони лягли під владу. І тоді хай вони б'ють владу, тоді владі доведеться давати задній хід. Інакше буде оце все саме, що маємо зараз. Ну і ще одне питання встигаю. Пане Тарасе, дайте роз'яснення, будь ласка, з приводу комісії, яка приїхала розбирати справу УПЦ МП. Слухайте, я трошки пас. Я почав шукати, що ж це за комісія. Я ніби за новинами стежу. Саме якась офіційна міжнародна комісія, яка би приїхала розбиратися з цим, її не було. Є інше. Є, ну, була комісія там весною, яка займалася там по лаврі, пригадуєте, мені комісія Міністерства культури, яка так забирала лавру, щоб її тільки не забрати. Якби люди не підняли бучу, то вони би й досі би все толерували. Є інше. Зараз масово Росія, її лобісти розкручують по світі: ой, Україна там нехороша, вона московську, ну, це не московську, вони церкву придушують, вони свою якусь там нацистську церкву створюють. Оця вся гидота, вона лиється скрізь. Оскільки українська влада нічого не пояснює нормально в світі, не відповідає на цю брехню, вона дуже багато речей не відповідає, тих, які стосують, які вона зобов'язана робити, щоб захищати Україну. То в цій ситуації, на превеликий жаль, ця думка починає дуже сильно ширитися. Трампісти її дуже активно розкручують, багато інших лобістів московських її крутять. Тепер що відбувається? Насправді, основні органи Європейського Союзу дуже добре розуміють, про що йдеться, і їх не обманеш цим. Вони знають, що це Московська агентурна церква. Але є Венеційська комісія, до якої можна звертатися в певних обставинах. І я бачу зараз явну провокацію. 50 депутатів «Слуги» і ОПЗЖ спільно готують звернення, вже вони його підготували, підписи дозбирують, для того, щоб звернутися до Венеційської комісії, а перевірте, чи ми правильно взялися рухати цю московську церкву, а чи ми щось не порушили. Я думаю, що паралельно з цим появиться звернення від Угорщини, і вони самі готують те, щоб отримати і сказати: ой, а нам же ж прийшло таке, так як по мові було. Вони влаштували провокацію і підштовхнули до такого варіанту. Тому провокація є, комісія я поки що не бачу, але вона дуже скоро може з'явитися. Слава Україні!